Скільки штрафів і як часто можуть приходити в Резерв Плюс після того, як людина оплатила штраф і її зняли з розшуку? В інтернеті люди розповідають, що от нібито вони сплатили штраф, їх вечором зняли з розшуку, а зранку в них з'явився новий штраф і знову вони в розшуку. Чи дійсно це правда? З моєї практики скажу, що нема такого, що людина заплатила штраф, її зняли з розшуку, і Т Ц К знову відправляє їй повістку і знову подає її в розшук. Можлива ситуація, коли система сама сформує людині повістку, людина по ній не прийде і знову опиниться в розшуку. Але це суто така як випадковість. Повторний розшук можливий, якщо в людині вже відразу є кілька порушень. Наприклад, вона не прийшла по повістці, вона невчасно уточнила дані, або вона була обмежено придатною і до п'ятого червня не пройшла нове В Л К. Тоді, якщо людина оплатила штраф і її зняли з розшуку, то підтягується нове порушення і вона знову автоматично потрапляє в розшук. І тому бажано перед тим, як платити штраф, дати адвокатський запит, щоб з'ясувати, скільки реально в людини є порушень, щоб визначити, є зміст платити штраф чи нема, тому що після оплати штрафу підтягнеться нове порушення, яке людина не зможе усунути.